Ну, тут це формальність лишня.
Про погодження проекту участі в обласному конкурсі розвитку територіальних громад. Комісія Салюк без змін. Хоча я хочу звернутися до голів комісій, такі рішення, вони не чисто фінансові, вони мають напрямок комісії. Ну, музей — це хто з вас? Ігор Петровича комісія. Тому я би просив наступні періоди розглядати на комісіях профільних і, крім того, бюджетні, якщо це стосується реформи. Ну, в даний час воно вже пройшло обговорення, пропоную голосувати. Хто за те, щоб затвердити рішення номер 5? Голосуємо, шановні. Хто проти? Хто утримався? Рішення прийнято. Да, ще до перерви у нас 10 хвилин. Про вступ до добровільного об'єднання органів самоврядування Асоціації енергоефективні міста. Комісія не прийняла рішення, будемо говорити, да, на розгляд сесії. На розгляд сесії бюджетна комісія. Хоча знову я хотів би зауважити, це комісія, це не бюджетне питання. Воно тільки опосередковано бюджетно стосується в частині внесків і їх так виправдань. Це в основному питання треба було розглядати на комісії з промисловості. Так, да, звісно. Але висновок тільки бюджетної комісії.
То давайте скасуємо висновок, та й все.
Зачем? Ми його врахуємо. Я просто говорю, на майбутнє нам треба уважно дивитися, і я абсолютно претензій до Тетяни Олексіївни ж не пред'являю, що чому вона розглядала.
Дозвольте, да? Можна я скажу?
Да, будь ласка.
То звучить саме так.
Шановні депутати, чому ми не погодили, вірніше, не то, що не погодили, ми вирішили його відкласти на наступну сесію, тому що не було інформації наданої нам для того, щоб ми зрозуміли, наскільки важливо для міста тратити з таким бюджетом, який в нас супердефіцитним, по там 4 тисячі вступний внесок, а потім, скільки там ми говорили? По 1,5 тисячі щороку.
Полтори.
Що ми з цього будемо мати? Чисто таке меркантильне питання, як у голови бюджетної комісії. Якщо ми вступаємо в якусь асоціацію, будь ласка, докажіть потребність нам буде в цій асоціації. На жаль, такої інформації надано не було. Не йде мова про відмову, йде мова про те, що в нас відсутня інформація, яка б дала б нам змогу провести цей платеж або навпаки. В общем, потрібно розібратися. Пропозиція така: відкласти на наступну сесію, розібрати її в комісії не тільки бюджету, але і промисловості, і інших комісій.
Воно не горить, можна.
Дякую.
Павло Анатолійович, давайте я тоді.
Воно, звісно, не горить, але я хочу вам сказати все, що це, ви бачите, в цьому році все как би робиться в перший раз. Перший раз ми приймаємо стратегічний план. Тому що, повірте, коли ми столкнулися з ідеєю, з конкретною ідеєю,
Чим бізнес?
Я попрошу, послухайте, тому що виникають двоякі, так сказати, трактування.
питання, так? Да? Коли ми столкнулися з конкретною ідеєю, що ми хочемо попасти в якийсь проєкт, і нас не раз упрекали депутати в минулому році, на початку цього року, що ви не хочете нікуди нічого робити, нікуди вступати, не брати, шукати якісь можливості по деньгам. Ну, от для цього ми і прийняли стратегічний план, в якому вже хоча б намічено хоча б цілі, які ми хочемо зробити.
Тобто попередні, я вибачаюсь, попередні роки ми що, не приймали участі взагалі в жодному гранті, конкурсі і так далі?
А вступ, послухайте,
Без стратегічного плану?
Ми не отримали результату ніякого.
помінялися. Ми приймали, ми подаємо кожен рік, он сидить Світлана Францевна, ми подаємо кожен рік, починаючи з 2008 року, на будинок культури, кожен рік збільшується просто сума. Проект, кошторисна документація виготовлена, але це один проект у нас є. Щоб участвувати в обласному конкурсі, допустим, вони змінили порядок надання цих коштів, де зобов'язали територіальні громади прийняти якраз стратегічний план. Без цього стратегічного плану нема участі, пробувати навіть попитатися прийняти участь. От для цього ми прийняли це. Щоб попасти в програму «Енергоефективні міста», ми созвонилися з містом Львовом, і нам, ну, как би так, в бесіді з цими представниками нас запевняли, що дійсно
Є
є можливість, да, попасти в якісь гранти, то чому б цим не постаратися скористатися? Тим більше, що це буде, напевно, і цікавий досвід не тільки як для фінансово-економічного управління, це буде цікавий досвід і, скажімо так, я з управління житлово-комунального господарства. А з тим, що ми трошки неправильно визначилися з тим, на яку комісію подавати, ну, дійсно, що потрібно було ще розглянути його на комісії і промисловості, і на комісії там інші.
Ні.
Ну, я хотів би просто просити прийняти його, воно носить як би декларативний характер.
Регламент сюди. Сідайте, я. Переходимо до голосування шостого рішення про вступ до Асоціації енергоефективних міст. Голосуємо, шановні. Хто проти?
Давайте спочатку
Хто утримався?
Я прошу зняти всі
То, що люди сказали не рахувати.
А?
Давайте переголосуємо. То, що сказали, одні сказали підняли, потім сказали не рахувати.
А, ви не встигли?
Ні, сказали не рахувати.
А, рахувати?
Давайте перерахуємо.
Хто за?
Бондар, ти чого не рахуєш?
Хто проти?
5.
Хто утримався?
Це ми 6. Це ми проголосували за чийсь класний бізнес-план.
Що проголосували?
100%. Це класний бізнес-план. Чий?
Чийсь?
Да.
Не, ну мы проголосовали, дискуссии закончились.
Послухайте, от я.
Выйдите по перерыву, переговорите. Чей бізнес-план? Не тільки ж ваш повинен бути.
Ну це те саме, що ми за Бублика проголосували.
Ще й інші люди, ще й люди інші, які займаються бізнесом, кроме радіо.
Оце те саме. Ну, я за свій бізнес-план не бачу.
Вісяння.
Рішення прийнято. Переходимо до наступного.
По трудовому законодавству перерва.
Ну чого, ще 5 хвилин.
Ні, перерва.
А, це питання. А? А потім мені.
7 хвилин.